У нас в господарстві декілька місяців тому був прильот, у нас було поранення водія на току. В селі одну жіночку вбило, пострадало сімнадцять одиниць техніки. Побило комбайни, трактори. На полях багато прильотів, потім визбируємо ці всі уламки, засипаємо вирви ті, що виривають ракети. Друга проблема – це логістика, особливо з нашої області Донеччини. Це доставка продукції в порти, на елеватори. Дуже багато прильотів Ізмаїл в Рені. І перестраховують себе трейдери, всі ризики вкладають у ціну закупку і лишається дуже, дуже мало фермерів на сьогодні.
В цьому році, благодаря приємним погодним умовам, є такі поля, які по сім тонн з гектара дають кукурудзи. Це для нас, можна сказати, такий маленький рекорд. І аграрії приділяють значних усиль для то- для того, щоб забезпечити продовольчу безпеку не тільки нашої області, але й держави в цілому. Ми повністю задовольняємо свої потреби, а також ще і процентів двадцять від того, що ми зібрали навіть в цьому році, воно йде, йде на експорт. Враховуючи населення області, десь п'ятсот двадцять тисяч населення, а також кормові затрати, ми повністю себе забезпечуємо в цьому показнику. Також хотілося б зазначити, за період бойових дій на території Донецької області пошкоджено майно десь приблизно триста п'ятнадцять сільхозпідприємств. І загальна предварительна сума збитків складає вже чотири і три мільярда гривень. Це дуже великі потері, і будемо надіятися, що після закінчення активних бойових дій будуть розроблятися програми, і ми все це приложимо для того, щоб і нашим аграріям компенсувалися ці збитки, і наш Дон-, Донецький край знову возродив були потужності, які у нас були до цього вторгнення.
Як війна закінчиться, я думаю, буде зовсім інше життя, і всі будуть працювати на те, щоб все було відновлено і, і працювало ще краще, ніж до війни.